Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити заготівлі на зиму. Сьогодні замаринуємо виноград. Тож виноград викладаємо у банки, заливаємо окропом, накриваємо кришками і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Тим часом приготуємо маринад. У воду сиплемо цукор, сіль та лимонну кислоту. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Воду з банок зливаємо. Кладемо у банки лавровий лист, суміш перців горошком, цілий коріандр та гвоздику. Заливаємо виноград киплячим маринадом. Закручуємо кришки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!